Доброго ранку, я лікар Валіхновський. Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про унікальний орган нашого тіла, про нашу шкіру. На шкірі ми бачимо величезну кількість різних елементів, різного кольору та площі. Багато з них мають коричневий колір, здебільшого це родимі плями або пігментні неоси. А коли ми бачимо такі от утвори з червонуватим відтінком, здебільшого це гемангіома. Це не злоякісна пухлина. Не треба лякатися, її можна вилікувати. Давайте ж розберемося, як утворюється гемангіома. Наше тіло покрите сіткою судин. Ця матерія це прообраз сітки, яка покриває площу всього нашого тіла. А гемангіома являє собою скопичення високої концентрації дрібних судин. Можна її уявити в вигляді такого от вузла. Власне, цей вузол є прообразом гемангіоми. Більшість гемангіом має вроджений характер. І кожна 20-та дитина народжується з гемангіоми. Протягом 10 років. 70% гемангіом розсмоктується. Тому лікарі займають тактику активного спостереження і невтручання. Які ж типові місця розміщення гемангіом? В першу чергу ділянка обличчя, шиї, кінцівок, а також ділянці грудей та грудної клітки. Добре, коли гемангіома має сталий розмір і сталу площу. Коли ж вона починає розростатися, ми бачимо, що зростає ризик вростання гемангіоми у життєво важливі органи і зростає ризик стискання цих органів. А саме, Ока, гортані, верхніх дихальних шляхів та крупних судин. В такі ситуації ми повинні прибігати до радикальних методів лікування. В сучасній медицині відомі три методи лікування гемангіом. Перший метод ефективний протягом 6 місяців життя дитини метод медикаментозний, допомагає справитися з проблемою в ранньому періоді. Метод другий лазерна абляція гемангіома. Як правило, він використовується для поверхневих гемангіом. І третій метод хірургія. З допомогою скальпеля ми зможемо удаляти гемангіоми великого та середнього калібру, особливо коли ті гемангіоми знаходяться всередині людського тіла або вражають сусідні функціонально значені органи. Отож, цікавий факт і рекомендація: якщо ви бачите на власному тілі на шкірі три і більше гемангіом, вам необхідно звернутися за ретельним медичним обстеженням, за скринінгом вашого організму. Будьте здоровими та молодими до 100 років. Щиро ваш, доктор Валіхновський.